Сьогодні у випуску. Чемпіонат України із пауерліфтингу в Луцьку зібрав більше трьохсот спортсменів. Міжнародний майстер з тейквондо Владислав Кім із Сімферополя в Луцьку дав майстер-клас юним і досвідченим спортсменам. Лише шість команд взяли участь у змаганнях із настільного тенісу серед юнаків за програмою спартакіади «Волинь спортивна дві тисячі чотирнадцять». Волинський кубок дві тисячі чотирнадцять серед дітей віком десяти-одинадцяти років визначив переможців та призерів.
Чемпіонат України з пауерліфтингу відбувся у спорткомплексі «Арена Спорт». Змагання повинні були проводитись ще місяць тому, однак через події в країні були перенесені на дні з двадцять восьмого по тридцяте березня. Втім, за словами організаторів, це ніяк не вплинуло на широку географію чемпіонату.
Те, що в нас показують новини, про російські канали дуже багато, е, протистояння між Заходом і Сходом, так? То я вам скажу, що політика, політика на сьогоднішній день не вплинула на сьогоднішні змагання. У нас сьогодні виступали хлопці із Донецька, і з Криму були спортсмени, судді, і з Мелітополя, і з Миколаєва, з Одеси. Тобто реально, я кажу, що е, спорт поза політикою.
На змагання приїхало близько триста двадцяти спортсменів. Серед них вистачало як досвідчених та титулованих майстрів, так і перспективних новачків пауерліфтингу.
Атмосфера соревновательная. Э, Очень хороший, конечно, с- такой спорткомплекс развлекательный. Здесь отлично проводить соревнования. Мне очень понравилось. Конечно, еще раз хотел бы сюда попасть. Ну и город, так как я с Донецка, и сейчас ситуация в стране, мне очень хорошие люди, теплые, все, все хорошо.
Адреналін просто шалений. Ти виходиш, начебто в залі брав одне, а тут воно зовсім по-другому, набагато легше.
У чемпіонаті України взяло участь і багато дівчат, які ламали стереотипи щодо пауерліфтингу як суто чоловічого спорту. Одна з них, Анна Кукуріна, навіть встановила світовий рекорд з жиму лежачи серед жінок віком понад сорок п'ять років.
Якщо є бажання, є мета, і тобі воно подобається, залюбки, виступай. Дівчина, ти хлопець, старий, молодий, всі ж виступають, всі виступають. От і.
За словами організаторів, чемпіонат України, що вже не вперше проводився у Луцьку, вдався. За його підсумками відібрані найкращі спортсмени, які незабаром захищатимуть честь батьківщини на континентальних змаганнях.
Прихильники теквондо на Волині мали нагоду отримати уроки з цього виду східних єдиноборств від людини, яка не один десяток разів вигравала змагання найвищого рівня. Володар п'ятого дану із Сімферополя Владислав Кім знову завітав в нашу область. Протягом двох днів він проводив семінар із юними й досвідченими спортсменами. Більше шістдесяти учасників вивчали техніку цього виду спорту. Майстер намагався поділитися тим, чого навчився у Кореї, де сам отримував уроки від спеціалістів. Зваживши на політичну ситуацію в Україні, Владислав Кім відмовився від спілкування із журналістами, а довірив цю справу керівнику Федерації теквондо області Олександру Кінаху.
Кім – це легенда українського теквондо. От. І тому приїзд Кіма сюди – це дуже велике. Ми, нам прийшлось е, багато зусиль прикласти, щоб він в, ці, в нинішніх подіях політичних, ми всі знаємо, як зараз що в Криму робиться. От. Але ми все одно запросили Кіма, незважаючи ні на які перепони. Як говорив генерал Чо Хон Хі, теквондо об'єднує людей незалежно від кордонів, раси, національності, ідеологічних переконань. Ми зараз це бачимо наяву.
Власне, і збірна України теж, мабуть, втратить не зможе вже Кім виступати за збірну України.
Збірна України, ми нещодавно знаходились в телефонному режимі, ми проводили е, селекторне таке, е, якби, співбесіду, і більшість регіонів України висловилось, в тому числі і керівництво Української Федерації теквондо, не їхати на чемпіонат Європи, який от тут в Білорусі, всі готувалися і ми мали їхати. Прийняли рішення в зв'язку з нестабільною політичною ситуацією в Україні відмовитись від поїздки в, на чемпіонат Європи в Білорусі.
Ну, але ж ми там могли реально здобути медалі.
О, <laughs> звісно, це було, мало бути от шостого тринадцятого квітня. Ми готувалися, ми мали їхати, все, ну, всі були готові. І в якоїсь мірі, особливо в дітей, менших підростків, у них велике розчарування в тому, що не змогли приймати участь. Ми, як мінімум, друге місце в загальнокомандному заліку Україна займає. Україна одна із лідерів теквондо.
Владислав Кім, крім майстер-класу, провів атестацію спортсменів. Двоє, Ігор Кінах та Ілля Олексюк, отримали право носити чорні пояси. Валерія Войтович, Вікторія Іванова, Олександра Насірова, Олександр Мікула, Максим Урін, Любомир Янюк і Мілан Крайванович отримали червоні пояси.
В області тривають змагання за програмою «Спартакіада Волинь спортивна дві тисячі чотирнадцять». У ній беруть участь юнаки і дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження і молодші. У Луцьку збірні команди міст і районів визначали сильніших у змаганнях із настільного тенісу. Цей вид спорту розвивається майже в усіх населених пунктах, а от поборотися за перемогу вирішили лише шість команд.
Резерв є, але ви бачите, яка в країні ситуація. В цей, цей непростий для країни час ми все-таки стараємося і працювати, і проводити якісь змагання. І п'ятого-шостого ми проводимо тур відкритого чемпіонату клубної області. Резерв є, але нема, нема де грати зараз. Чемпіонат України був перенесений на місяць, на місяць перенесений був. У нас команда вищої ліги грає, яка тільки зараз буде відновлювати цей чемпіонат. І третього числа ми їдемо нашою командою до міста Умані, де відбудеться третій тур. Дуже непросто в цей час робити спорт.
Команда обласного центру, сформована на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два, впевнено перемагала суперників. Намагалися створити їй конкуренцію майстри малої ракетки Ківерцівського, Рожищенського районів і міста Ковеля. Але лучани виграли у головних конкурентів і стали переможцями.
Я зіграв дві ігри, два, дві ігри, дві гри виграв.
І таке склалось враження, що легко.
Так, бо тут найсильніші ігроки, самі найсильніші ігроки це з, ну, з інших областей, саме найсильніші це з Львівської, я був на чемпіонаті України, там з Дніпро- з Дніпро- з Дніпропетровська сильні, е, сильні гравці дуже. А це чемпіонат області, то тут не, не дуже сильні.
Ну, хотілося, щоб більше було команд. Все-таки шість команд, щось маловато.
Ну, це область, тут, ну, стільки, стільки селищ міського типу, стільки команд. Мене зацікавив цей вид спорту. Мені хотілося е, ну, займатися настільним тенісом. І мене ну, завели в спортшколу, і я ходила.
Не шкодуєш, що обрала настільний теніс, а не якийсь інший вид спорту?
Ні.
Є над чим задуматись організаторам змагань. Тренери у дитячо-юнацьких спортивних школах районів і міст отримують гроші, а дітей на змагання не направляють.
У змаганнях за перший весняний кубок брали участь команди, у складі яких діти віком від десяти до одинадцяти років. З перших хвилин футбольних баталій на стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки вирували гарячі емоції.
Я думаю, дуже добре, що такий турнір проводиться. Це для таких гравців такого віку Це повчально. І я думаю, в них виробляються вже якісь свої і мислення футбольне.
Можна вважати, що турнір е, пройшов дуже успішно, тому що зараз йде остання гра, і команди, які вже зіграли е, ігри за п'яте-шосте там місця, вони не роз'їжджаються, вони ще дивляться цей захоплюючий фінал. От ми зараз дивимося, дуже емоційний фінал, напружений. Тобто можна підсумувати, змагання вдалися.
Змагання були дуже цікавими, адже гравці кожної команди намагалися продемонструвати свої найкращі якості. У всіх матчах юні колективи боролися лише за перемогу.
На цьому турнірі ми хочемо виграти перше місце.
Перше місце.
А, а коли виростемо, ми хочемо, я хочу виграти Лігу чемпіонів.
Ну, а що треба робити от з такого е, юного віку для того, щоб е, потім виграти Лігу чемпіонів?
Те, треба наполегливо е, тренуватися, е, е, працювати над собою е, і покращувати себе.
Ну, а ви якого досягнення хочете досягти в футболі?
Хочу стати відомим футболістом, щоб е, мене запам'ятали і, е, і досягати е, за Реал Мадрид. Хочу грати. Хочу е, виграти теж Лігу Чемпіонів і е, заробити дуже багато призів.
Особливо напруженою стала фінальна гра між Луцькою Волинню дві тисячі три та Віком з Володимира Волинського. Протягом усього матчу гості отримували мінімальну перевагу у рахунку, однак юним лучанам наприкінці зустрічі усе ж вдалося вирівняти ситуацію. Усе вирішувалось у серії пенальті. Воротарські хитрощі гравця Луцької Волині Артема Мудрика змусили суперників з Володимира Волинського хибити, тож перемогу святкували вихованці дитячо-юнацької школи футбольного клубу «Волинь».
Ну, я не знаю, я просто робив своє діло, ловив м'яч. А вони, е, напевно, забоялися мене і пробивали в штангу, в поперечку.
Після фінальної гри учасників чекали приємні моменти нагородження від організаторів. Медалі і кубки призери змагань отримали з рук гравця футбольного клубу «Волинь» Ванча Шикова. Такі турніри є першою сходинкою до досягнення успіхів у футбольній кар'єрі.
Я дуже радий, ми всі раді, і це дуже чудово.
Ну скажи, ти якої хочеш цілі досягти саме в футболі?
Стати воротарем якоїсь відомої команди.
За словами організаторів, це не перше нововведення дитячо-юнацького футболу Волині.
Це, до речі, вперше такі змагання проходять на такому майданчиках, на такому полі розміру і для такого вікових категорій дітей. Це були вони вперше, і ми плануємо, що з вересня місяця дітки будуть грати не з турніри, не змагання, а повноцінний свій чемпіонат області в таких вікових категоріях.
Школи міста Луцька не лише проводять спортивні змагання між учнями, а й визначають кращих серед вчителів. Волейбольними баталіями у спортивних залах школи номер двадцять чотири та гімназії номер чотирнадцять було розпочато цикл спортивно-масових заходів серед педагогів навчальних закладів. На старт цьогорічних змагань, організаторами яких традиційно є управління освіти Луцької міської ради і Луцька міська організація профспілки працівників освіти і науки, вийшло дев'ять освітянських колективів.
Взагалі вже стало традицією в нас на весняних канікулах організовувати ці змагання. Вже ми четвертий рік поспіль боремося за перемогу, за призові місця на майданчиках. Кожного року на різних базах шкіл. От цього року на базі двадцять четвертої, вчора попередні ігри були на базі чотирнадцятої гімназії. От. Ну, рівень, наскільки ви бачите, рівень досить високий. Як не є, це вчителі фізкультури, вони мають бути всебічно розвинені.
Я дуже рада була позмагатися і побачити інших, які в них сили. І взагалі мені дуже сильно сподобалося, оскільки я е, ну, довго займалася ще волейболом, і мені, е, я від цього, ну, отримую задоволення. Тому я дуже довольна, е, дуже рада, що я е, взяла участь у цьому, ну, цих змаганнях.
Перемогли у підсумку представники школи номер десять. Друге та третє місця посіли педагоги гімназій номер вісімнадцять та номер чотирнадцять відповідно. Однак, за словами учасників, головним був не результат, а формування здорового способу життя серед працівників освіти, популяризація спорту та демонстрація гідного прикладу для вихованців.
Одна школа змагається з меншим, ну, молоді вчителі, інша школа має старших вчителів. І це великий приклад, тому що е, зараз е, наші діти, вони повинні стремитися до того, щоб не тільки займатися спортом до певного віку, е, ну, до певного віку, але щоб і надалі тримати себе у формі. Тому що це спорт, це є життя.
Дійсно, хочемо показати приклад і нашим учням, тому що багато наших учнів завжди змагаються, виборюють першості, виборюють місця, завойовують призи. Ми хочемо, не порушуючи нашу традицію, теж сьогодні завершити цю спартакіаду.
В кінці змагань переможці та призери отримали кубки, медалі та грошові призи. За словами організаторів, в подальшому на педагогів міста чекають захоплюючі баталії з настільного тенісу, плавання, міні-футболу і дартсу. Чемпіонат області серед юніорів з важкої атлетики відбувся у спортзалі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». За підсумками цих змагань відбирались учасники чемпіонату України, що відбудеться з двадцять третього по двадцять шосте квітня цього року у місті Коломия.
Хлопці показують досить серйозний рівень підготовки. От, причому одні є, ну, такою вже системою стало, що хлопці від змагань до змагань от, прибавляють вагу, от, ну, мається на увазі, підіймають більшу вагу, а це ви самі розумієте, що це дуже важка, складна праця.
У змаганнях взяло участь тридцять три учасники з восьми районів області. Кожен з них показав свої можливості та амбіції, воліючи поїхати на національний чемпіонат. За словами учасників, до виходу на поміст треба дуже багато працювати, щоб демонструвати хороший результат.
Це на перший погляд так кажеться, от багато хто говорить, от, наприклад, от ти займаєшся тим, це нічого ти не досягнеш. А попробувати вийти на цей помост і показати, зразу буде. Видно, що це дуже тяжко. Не добитися за місяць, за два, це неможливо, там великі кілограми. Я добивався і ще зараз буду ще добиватися, щоб вище піднятися, більше кілограм підняти. Нас, ми готуємося до змагань не тиждень, не два, ми готуємося кожен день. У нас ідуть тренування, і ми не покладаємо руки, от там я не підняв, ми будемо підходити, підходити і тренуватися.
Організатори змагань згадали і про Надію Миронюк, яка наразі на олімпійській базі у Києві разом з тренером Миколою Авраменком готується до чемпіонату Європи. Континентальні змагання уже зовсім скоро відбудуться у ізраїльському Тель-Авіві, а від учасниці Олімпійських ігор у Пекіні чекають медалей та перемог.